Друзі, привіт! Нове відео, але вже це не ремонт, а доопрацювання свого авто. Хочу показати, і хай буде на Ютубі українськомовне відео, яке показує, як вмонтувати оригінальні шторки від C-Max у свої карти, де їх нема. Зараз покажу. Ось так воно виглядає. Далі на відео все буде, там буду розказувати, як воно виглядає, як різати. Будьте обережні з картами. Ще раз кажу вже на початку. Їх потрібно акуратно відщолкувати. Що для цього вам потрібно? Знайдіть на розборці карти з шторками, але старого образця карти. Ці нові, вони чомусь дорогі. Я колись питав, то було 1200 чи 1800 гривень за одну карту з шторками. Зараз я знайшов 400 гривень, мені продавали і карту, і шторку, і ще в додаток додали крючок. О, ось що вам ще буде потрібно. Крючок. Інколи за крючок можуть брати додаткові фінанси. Крючок підійде навіть від фокуса другого, бо крючки схожі. Самі шторки цілі, не пірвані, пощастило. На фото вони не були такі красиві, але виявилось все нормально. Да, старі карти. Якщо вони можуть, то хай вони виламають оцю штучку, цей кусочок, одразу з шторками. Не хвилюйтесь, шторки, коли прийдуть, може бути таке, що вони не будуть збиратися. Там просто треба в одному кінці покрутити, натягується спіраль. Всередині не бійтесь, там нічого не відпаде, просто покрутіть і всуньте назад, і ви побачите, як вона буде затягуватись. Ви вже зрозумієте. Так що насолоджуйтесь українськомовним відео, де вже показано, як вмонтувати в C-Max, бо є в S-Max, а це C-Max, оригінальну шторку. Так, я знаю, що є китайські, але оригінал є оригінал. Дуже класно дивиться зараз, мені подобається. Не шкода, як кажуть, грошей. Вже, можна сказати, не так багато все видно, все одно треба тонувати автомобіль, але нічого страшного. І ще питаю, може хтось дивиться, хтось з Польщі чи з інших країн Євросоюзу. Може хтось знаходив на C-Max замість середнього сидіння доставляється підлокітник оригінальний. Може хтось бачив на розбірках, може буде на розбірках ходити. Ну, відгукніться, будь ласка. Так що всім гарного перегляду. Друзі, всім привіт! Знову якийсь ремонт. Подумали? Ні. Доопрацювання. Купив я собі заводські шторки ради цих планок і самих вже шторок.
Якщо бачите. Прислали мені, хлопці попалися хороші, і прислали мені одразу і верхню накладку як макет, щоб я міг точно різати в своїх картах. Скажу одразу, в картах вже є місця, де треба обрізати, все помічено, вони над цим подумали. Тут я вже закінчив з одною. Ось так це все виглядає. Крючочок теж має бути в комплекті. Якщо будете замовляти, кажіть про цей крючок. Він навіть підходить від фокуса другого. Ось так це все виглядає. Все сховано, все стоїть як має бути. Трішечки доопрацював свій автомобіль, можна сказати. Зараз покажу, як це зробити, тому що на просторах YouTube цього нема. Є тільки на драйві, я драйві не дуже хочу дивитися. Знімаємо карту. Карта як знімається? Відкручується два болта на 8. Тут і тут. Спочатку знімається ось ця декоративна накладка. Ось таким шпателем по кругу підводите, і він вистрибує на вас. Потім ця накладка тут стоїть, якщо пам'ятаєте, не так, а ось так. І її тягнете на себе, тому що вона защолкнута ось на таких двох защолках маленьких. І ось тут так це так виглядає, не буде видно. Піддіваєте десь знизу, видно, що тут залишилися ці защолки, не знаю чому. Обережно піддіваєте, тягнете. І так кожну підтягуєте тут і вже догори піднімаєте, знімаєте. Покажу тут. Тут. Дайте я десь поставлю, покажу вам краще. Тепер показую тут, що потрібно тут доробити. Зрізаєте ось цю перегородку в рівень з лінією, тому що я вирізав трішечки менше, у мене були проблеми на тій панелі. Ось цю зрізаєте, ось цю і ось цей кусочок отак. О, ти звідки взявся? Ось цей кусочок звідти вирізаєте. Вирізаєте і просто на місце стає сама шторка. Обережно, тут є ось такі вушка. Їх потрібно підсовувати, сюди буде місце, їх сюди. І тут ось цей середній, підсовується сюди. Потім ось тут ззаді, а тут вже відламало одно, нічого страшного, є ось такі вушка. Вони підводяться під ось ці вушка. Тут же є місця під саморізи, закручуєте і нема проблем. На рахунок обрізання тут видно лінію. Бачите, ось ця лінія по кругу ріжете. І зсередини зараз ще раз тут поріжу і покажу.
Зняття ще раз панелі. Дивіться, ці тут можуть лишитися, ці защолки. І після того змащуємо їх силіконом чи з чимось і відтягуємо, тому що сам стержень вже там, можна сказати, прикипів від пилу і не хоче висовуватись. Зараз ми це знімемо і назад на карту кинемо. Не бійтеся, карта там не зламається. Але в деяких випадках можуть оці зламатися, або на самій карті та біла можна зламатися. Тому потрібно не аж такими користуватися. Є такі залізні, більш потужні, які можна підсовувати аж під защолки і аж відтягувати. Тоді це краще у вас вийде. Зараз я їх зніму і перейду до обрізки самої панелі. Так, ще додатково покажу, як знімати ці защолки, якщо вони залишились на кузові. Дивіться, беруться дві лопатки. Одна підсовується під юбку, яка ближче до кузова, інша з тієї ж іншої сторони, яка ближче до вас. Штовхаємо одну на одну. Опа. І у вас знімається легко защолка. Ціла, неушкоджена. Так, дивіться, ще раз потрібно зрізати ось цю перегородку, цю перегородку, цю і цю. Всі чотири перегородки. Для цього я беру просто кутник і ніж. Можна цим електричним. У мене зараз нема під рукою. Показую як. Я роблю. Просто так зрізаєте. І все. Це має виглядати. Бачите, немає жодної перегородки, все в рівень. І якщо буде видно, я включив фонарик. Тут видно лінію, як потрібно різати зсередини. Ось і тут лінія, і тут лінія є. Це дві лінії, по яким треба різати, щоб сюди встала дана вставка. Обережно з даною вставкою я покажу, як її туди засовувати, тому що вона дуже хрупка, і з нею теж треба повільно, типа, гратися трішечки. Добре, що коли будете замовляти, постарайтеся, щоб вам одразу із цим прислали. Якщо у них вийде зняти це цілим, тому що у мене деякі защолки були зламані, але нічого страшного. Я деякі відновив, деякі ні. Зараз покажу, як там я обріжу на цій панельці. І ви вже зможете самі щось вдома зробити. Тепер поясню, чому я кажу, якщо є можливість, хай вони відправляють одразу із цим. Тому що це фотографна сторона даної панелі. Ось тут один проріз я зробив. Звісно, трішечки нерівний, але нічого страшного. Береться Не її сторона, а протилежна. Підставляється. Це вона. Так. Ось так підставляєте під розміри всі і відмічаєте і ріжете інший бік, тому що незручно різати звідси другий проріз, який тут з середини автомобіля. Цей наружній легко, а цей внутрішній трішечки не дуже зручно канцелярським ножем. Тому рекомендую, якщо є можливість, беріть, хай вони відламають вам від старих карт, ось такі, якщо є. Але якщо навіть нові, вони не дуже популярні. Хто купує зараз карти на автомобіль 9-го року? Тільки такі, як я, якому потрібна ця штора. Так, це не дуже красиво вийшло. Трішечки я тут згрішив з розмірами. Тепер інше. Як поставити оцю планку, бо у вас може виникнути проблема. Дивіться, тут ці защолки, вони по-різному стоять. Середня є тут одна защолка, яка посередині. І тут є якраз її місце. Ось вона. Середня. Але дивіться, починаєте ставити ту сторону, маю на увазі, спочатку треба одну сторону, потім іншу. Типа отак. Одну засунули, потім іншу. Ставите спочатку ту сторону, де ось ці защолки ближче до стінок. Типа ближче сюди і ближче сюди. Чому? Тому що ви її засовуєте ось так. Потім цю панельку можна розширити, отак потягнути на себе, і вже ті, які далі, їх ще можна засунути туди. А ось ці, якщо спочатку засунути ось цю защолку, ось цю буде дуже важко або майже неможливо, ви просто її зламаєте. Тобто потрібно спочатку з цими, якими ближче до кінця, засунути ось тут і ось тут ось така, вона вже ремонтована. І потім засунути цю сторону, де вони вже ширше. І вони все зайдуть. Зараз покажу. Тепер дивіться чому. Я можу тут отак відтягнути і защолку сюди засунути. А з цієї сторони було б неможливо. Як тут, так і тут так робимо. Розтягуємо панель і засовуємо. І так працюємо далі. Накладка на місці, все добре. Да, я зламав одну защолку, тому що мені вже вона прийшла зломана, я її клеєм трішечки приклеїв, але тут така сила, що клей вже не допоможе. Тут потрібно або гріти, або паяти то, щоб воно не відірвалося. Ось так це все виглядає. Зараз я переверну, бо незручно однією рукою.
А нічого не видно. Коротше, зараз покажу, як вже монтується. Показую. Я її засунув. Ось бачите, тут є, тут є і тут є. Повертаємо вниз, і тут є посадочні місця для них. Видно перше, друге, третє. Потрібно засунути між цим пластиком і цим чорним, що знизу. Ось на прикладі. Зараз я її ось так сюди. Сюди засовуєте. І обережно тут є ще ось такі защолки, не відламати, тому що вони мають стати ось у цих пазах. Зараз покажу кінцевий результат. Як я і показував, засовуємо ось так сюди, щоб тут зайшов цей язичок, цей язичок і цей язичок. Він стає на місце, трішечки підштовхуємо сюди, щоб задній язичок зайшов туди під низ. Тут ставимо посередині, бо у нього тут є пазик під цей середній. І закручуємо три саморізи. Маленьких мені дали в комплекті, але я втратив два з них. Залишився один. Ось такі три саморізи. Ще під торекс вони. Я ще взяв два ось таких. Закручу і, можна сказати, вона на місці. Це готово. Шторка на місці. Хотів би потягнути, але зараз подряпаю панельку. Так що ось такі пироги у нас. Ось так це все виглядає. Бачите, три саморіза на місці, в штатному місці. Зараз покажу, як там зніму верхню заглушку і засуну її заглушку. Все, карта на місці. Все змазав силіконом, всі вони стали швидко. Ось так це буде виглядати. І зараз змонтую ось дану заглушку звідси, якщо її буде видно. Зніму і поставлю даний крючок. Зараз покажу як. Все, крючок на місці. Його видно, так, однією рукою. Я нічого сам не бачу, але спробую. Оп, все, шторка на місці. Шторка так все виглядає. Так що користуйтеся, замовляйте, ставте собі, піднімайте комплектацію. Всім гарного дня і все буде Україна!